Після того, як ти це зробиш, чоловік почне більше інвестувати в тебе. Чому одні жінки отримують усе – увагу, час, подарунки, а інші лише повідомлення, чим зайнята після двадцять два нуль нуль? Люди цінують те, що бояться втратити. Зараз я дам тобі одну фразу, після якої чоловік почне вкладатися або відпаде сам. Коли він знову згадає про тебе в останній момент, спокійно і м'яко скажи: я більше не живу в режимі очікування. Якщо хочеш зустрітися, запропонуй завчасно. Чому це працює? Бо це не образа, це стандарт. І якщо ти поважаєш свій час, він почне поважати тебе. Збережи це відео і напиши в коментарях. Ти коли-небудь погоджувалась на після двадцять два нуль нуль чи одразу відсіюєш таки? Поговоримо чесно.